Інформаційний дайджест на Репортері. Рада всіх вітати. Я Анна Альмужна і вже готова відібрати кілька хвилин вашої уваги. Буде цікаво, не перемикайтесь. 11 липня в день російські загарбники атакували Одесу ударними безпілотниками. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, внаслідок удару відомо про 11 постраждалих. 8 постраждалих від обстрілу людей ушпиталено до лікарень міста. Їхній стан лікарі оцінюють як середнього ступеня тяжкості. Ворожі дрони спричинили пожежу на СТО, пошкоджена будівля, житлові будинки та стайня. Президент США Дональд Трамп заявив, що запровадить мита проти Росії, якщо очільник Кремля Володимир Путін не погодиться на угоду про припинення вогню з Україною протягом 50 днів. Цитую: «Я не задоволений Росією. Ми дуже-дуже незадоволені ними і будемо вводити дуже сурові мита, якщо протягом 50 днів не буде домовленості. Вторинні мита близько 100%, сказав президент США на зустрічі з генсекретарем НАТО Марком Рютте. Під час зустрічі Дональд Трамп повідомив, що найближчим часом НАТО забезпечить масштабні поставки озброєння для України на мільярди доларів. Зокрема, 17 систем «Петріот» готуються до відправки. Президент України Володимир Зеленський 9-10 липня перебував з візитом у столиці Італії Римі. В ході візиту глава держави мав аудієнцію у Папи Римського Лева XIV, а також зустрічі із президентом Італії Серджо Маттареллою та спецпосланцем президента США Дональда Трампа з питань України Кітом Келлогом. Головна мета закордонного відрядження – участь у четвертій міжнародній конференції з відновлення України. Міжнародні партнери мають допомогти Україні у відбудові після війни, запровадивши для неї новий план Маршалла. Про це заявив спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог. За його словами, ситуація на полі бою зараз дуже складна, тож потрібно досягти припинення вогню. Келлог високо оцінив дії президента України Володимира Зеленського. Президент Володимир Зеленський запропонував чинному віцепрем'єру, міністру економіки Юлії Свириденко очолити уряд України та суттєво оновити його роботу. Про це глава держави написав у Телеграм. Президент також анонсував початок трансформації системи виконавчої влади та повідомив, що очікує на представлення програми дій нового Кабміну найближчим часом. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що президент Володимир Зеленський має намір замінити послів у країнах Групи Семи.
Загалом очікується близько 20 указів, якими буде і звільнено, і призначено нових керівників закордонних установ. Зокрема, міністр підтвердив заміну посла України в США Оксани Маркарової. В Україні загальний фінансовий ресурс на оборону та безпеку у 2025 році складе майже 50 мільярдів доларів. Це 26% валового внутрішнього продукту. Бюджет на закупівлю зброї так само рекордний і складе 16,4 мільярди доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, за перші 5 місяців цього року державний бюджет перевиконали на 1 мільярд доларів. Дефіцит державного бюджету України за січень-травень 2025 року склав майже 441 мільярд гривень. Загальний обсяг державного та гарантованого державою боргу на 31 травня 2025 року досяг 7,5 мільярдів гривень. Про це повідомляє Рахункова палата. Право залишається найпопулярнішою спеціальністю, які українці обирають для навчання. Таку статистику оприлюднив 9 липня народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак. Народний депутат наголосив на потребі популяризувати професійну освіту у технічних і природничих галузях. Такі фахівці будуть потрібні Україні в період відбудови. Кабінет міністрів України запроваджує новий вид цільових виплат коштів з державного бюджету. Гроші зможуть отримати батьки першокласників. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, це буде грошова допомога в розмірі 5 тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі. Заявка буде подаватися через Дію. В Україні виплати батькам після народження дитини можуть підвищити у 5 разів. Про це розповіла перша заступниця міністра соціальної політики України Дарія Марчак. В уряді пропонують, щоб на кожну дитину після народження і пологів родина отримувала 50 тисяч гривень одноразовим платежем. Окрім того, з 1 до 12 місяця дитини щомісяця держава буде сплачувати платіж, який буде суттєво вищий, ніж поточний розмір – 860 гривень. На сьогодні поки все. З вами була Анна Альмужна. До нових зустрічей на «Репортері».